Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні у нас 20 листопада і за сьогодні маємо такі новини. Я підбірку завжди роблю новин не тільки про те, що 24 години на добу тріщать всі телемарафони, інтернет-сайти. Стараюся підібрати більш-менш таке, що заціплює і те, що зараз приховано. А під цим прихованим зачастую Верховна Рада наша приймає закони, які потім спливають, і ми чухаємося, що це таке було, як, наприклад, з дровами чи з грибами. Тому підписуйтесь, приєднуйтеся. На сьогодні ми маємо такі новини. Україна здатна розробити ядерну бомбу за декілька місяців. Про це з посиланням на Міністерство оборони було надруковано у виданні «Таймс». Цю таку новину вже прочухують її тижня три. Ще відтоді, коли Зеленський якоби обговорював з Трампом, що для нас потрібні якісь засоби <clears throat> для стримування нашого агресора. І якщо буде припинена допомога Сполучених Штатів, то ми нікуди не дінемось, а цю бомбочку маємо мати. І не одну. Гадаю, що пройшло 3 роки війни, і за цей час ми повинні були вже капітально підготовитись, зробити все, щоб ця бомбочка появилася не за 3 місяці, а там або вже десь була прихована, або там лічені години, добу, дві-три. Тому що поворот в війні може бути непередсказаним. Нас цілу добу лякають, що з параші має бути якийсь там архіракетний обстріл з якимись там страшними ракетами і так далі. Позакривалися посольства, але разом з тим, я думаю, що ми вистоїмо і дійдемо до перемоги. Салліван заявив, що Україні більше ніж зброя потрібна мобілізація. Ну, я не знаю більше, ніж зброя, але мобілізація дійсно зараз потрібно міняти якийсь підход, піднімати патріотичний дух, усвідомлення того, що якщо ми не виженемо ворога з України, значить ми тупо втрачаємо свою не то що клаптик України, а ми втрачаємо навіть повагу в світі. Хоча за нього пролили кров вже дуже багато хлопців, дівчат. Тому разом з цим Соціологи Галлуп з'ясували, що українці думають про переговори для завершення війни. І печально те, що 38% залишилося, хоча раніше було це 78-76% за те, щоб не погоджуватись на принизливі умови в переговорах, на те, щоб віддавати частину територій. То зараз 52% за такий мир в Україні, погоджуючись віддати те, що вимагає Путін. Ну і 10% поки не оприділилося. Від війни втомилися всі, додому чекають люди своїх батьків, братів, родичів, мам, сестер. Це важко. І як далі буде в Україні, на сьогодні передсказати навіть неможливо. Ну а в Україні <clears throat> провели рейтинг банків за вкладами, де найбільше грошей тримають українці. І що дуже печально, що в Україні на 1 жовтня 2024 року, ну, взагалі працювало 62 банки, з яких фізичні особи тримали 1 трильйон 172 мільярди гривень. З них кошти до запитання були 763 мільярди, 63,2 мільярди гривень. За даними НБУ, найбільше грошей населення у державних Приватбанку це 422 мільярди, і в Ощадбанку це 200 мільярдів. На третьому приватний Універсалбанк, там 75 мільярдів. Далі йдуть банки іноземні, ну, іноземної банківської групи, це як Райффайзенбанк, це 67 мільярдів, ПУМБ 52 мільярди і Сенсбанк. Це раніше був Альфа-банк, цього Кацапський, 47 мільярдів гривень. Ми знаємо, що останнім часом було багато випадків по Монобанку, по Приватбанку, по Ощадбанку, де зникали гроші, де неадекватно реагувала їхня служба безпеки, де люди лишалися ні з чим, своїми проблемами, очікуючи там по 120 днів на якесь рішення, при тому, що в них крали гроші, яких навіть не було на рахунку. Далі, 15 листопада, це приємна така новина, в Португалії в місті Візеу офіційно завершився міжнародний сирний конкурс.
Цьогоріч було представлено 4786 сирів із 47 країн світу. І серед них наша країна представила 27 зразків. І що характерно, що 8 видів сиру отримали міжнародне визнання і нагороди. Тому купуємо вітчизняне, допомагаємо нашим виробникам. Вони роблять якісний, гарний і чудовий продукт. Ну і наостанок хочу сказати, що землю охопила сильна магнітна буря. Вчора вона бурувала, сьогодні бурує, тому бережіться. Завтра вже має бути зменшення. Вчора, сьогодні було 5 балів. На завтра обіцяють зменшення до 3 балів. От коротко і все, те, що в нас на сьогоднішній день робиться. Дякую за увагу. Підписуйтесь. З вами був Ігор Батут. Слава Україні!